Нещодавно усі студенти світу відсвяткували Міжнародний день студента. Студентські роки – це не лише про семінари, лекції та викладачів. Це більше про взаємопідтримку, дружбу та юність наповну. А як відсвяткували День студента студенти Волинського національного університету імені Лесі Українки? Ходімо, запитаємо. Як цьогоріч святкувала День студента?
Ну, що цього року, що минулого року, напевно, було не зовсім до святкування. Цього року в День студента я була на тенісі зі своїм хлопцем. Ну, в принципі, відсвяткувала непогано. А потім повечеряли вдома.
Говорять, що студентські роки найщасливіші. На твою думку, чи дійсно це так і чому?
Я думаю, що вони дійсно щасливі, адже студентські роки – це роки, коли ти молодий, в тебе повна сил, енергії, тобі хочеться жити, пробувати щось нове, дізнаватися щось, ти чимось цікавишся. І це однозначно одні з найщасливіших років, хоча вони там сповнені труднощів певних. Тому що потім ти там будеш старший, тобі вже не буде все так цікаво, в тебе вже не буде стільки енергії, щоб щось робити. Тому, думаю, так, студентські роки вони щасливі.
Чесно кажучи, цьогоріч не дуже цікаво я проводив День студента, оскільки ну, не на часі було святкування, дуже був заклопотаний і мав практичні з філософії права, які сидів і дуже класно розв'язував. Да, ну, треба було що трошки поробити, тому якось так не цікаво, сумно, але ну, як є. Насправді, дійсно, цікаві роки, оскільки, перше, ти потрапляєш якби в нове середовище, ти відриваєшся від школи, ти знаходиш нових людей, нові знайомства, нові перспективи. Ну, це цікаво. Да, університет, ну, також багато чого нові знання дає, якби, ну, в плані, перше, що хочу зазначити, це комунікація. Дійсно, це комунікація, нові люди. На юридичному факультеті досить цікаві заходи проводяться, є можливість поспілкуватися з представниками правоохоронних органів, є можливість сходити в суди. Ну, тобто, да, якщо ти навчаєшся в школі, навряд чи тебе хтось в суд заведе і щось тобі покаже, розкаже. А тут дійсно ти спілкуєшся з фахівцями ну, в галузі, да, права, ти дізнаєшся, скажімо так, інсайдики такі, да, що тобі хтось не розкаже, і в книжках ти цього не прочитаєш. Тому, ну, це цікаво. І, ну, звичайно, я ще живу в гуртожитку, то, да, в гуртожитку є свій вайб, свої нюанси, приколи, то, да, ну, цікаво.
Так як я четвертий курс, то ми вже ділилися своїми спогадами з першокурсниками, згадували минулий рік студента і взагалі домовлялися з усіма, що цей рік проведемо якнайкраще, адже тепер вже ми четвертий курс і вже це студентське життя буде позаду.
Поділись із нами якимось яскравим спогадом свого студентського життя.
Ну, загалом яскравий спогад мого студентського життя – це мої одногрупники, які проживають в гуртожитку. Це просто неймовірні історії. Навіть коли ти сумуєш і в тебе немає настрою, ти не знаєш, як зробити будь-яке завдання, ти не знаєш, взагалі не відчуваєш ніякої підтримки, не знаєш, як там і бути далі, то приходиш до своїх одногрупників, і вони тебе максимально підтримують, і це максимально класно, як на мене.
Я з одногрупники пішов в боулінг. Поїли піци, пограли. В принципі, прикольно, мені сподобалось. Дуже тепла атмосфера була.
Чи дійсно студентські роки є найкращими та чому?
Чесно, да, бо ти ростеш, ти усвідомлюєш от все це доросле життя, наскільки воно складне і з іншої сторони, наскільки воно легке. І окрім цього всього, ти переосмислюєш оці старі установи, які в тебе були. Це прикольно.
Як цьогоріч відсвяткувала День студента?
Цьогоріч збиралися з дівчатами в закладі. В принципі, як завжди, це вже в нас така якась, можна сказати, традиція, і без неї не обходимося, даруємо одне одному подарунки, і це якийсь такий свій колорит.
Студента.
Оскільки я живу в гуртожитку, я маю велику кількість друзів. Ми зібралися, провели гарний вечір, грали в настільні ігри, пили чай. Все було чудово.
Цьогоріч разом з групою вирішили, що не на часі святкування, тому задонатили на Збройні Сили України, а я особисто святкувала в родинному колі.
Поділись, будь ласка, якимось яскравим спогадом своїх студентських років.
Найбільш яскравим спогадом для мене був, напевно, найперший день, коли познайомилась з куратором групи, з своїми одногрупниками та також однокурсниками.
Кажуть, що студентські роки вони є найщасливішими. Чи це дійсно так і чому?
На мою думку, в межах воєнного стану не настільки яскраві студентські роки, як я собі уявляла до того, проте ми намагаємось не засмучуватись і насолоджуватись кожним днем.
Студента.
Цьогоріч День студента я провів дуже класно. Ми з моїми одногрупниками пішли у кафе та дуже добре провели час. Ми говорили на різні цікаві теми, розказували один одному анекдоти та згадували Випускні, різні там шкільні роки, розказували одне одному різні історії та все інше.
Чи дійсно студентські роки є найкращими?
Я думаю, що так, що ці роки є найкращими, тому що це роки, коли ти ніби одною ногою вже і в доросле життя, але все ж таки ще, ну, ніби дитина.